Я вітаю вас, друзі і підписники каналу «Справжні моменти життя». Справжні моменти життя зараз весною дбають про те, щоб була краса у кожному дворі у нас, і ми насолоджувалися цією красою і якнайменше працювали над цією красою. А для цього нам необхідно мати ось такі малодоглядні клумби, які я вам зараз показую. От проходжусь і по дворам показую, які є клумби. Ось такі клумби, це перед, це перед двором. От барбариси, також кизильник внизу. У дворі ми також бачимо, як гарно зроблено, і наш український барвінок там є, і бачимо, ось яка перевага тут надається барбарисам. Вони насправді дуже гарні. У мене також є ось вдома отакий кизильник, він також отакий гарненький, і точно такі є барбариси, вони також гарні. Ой, і та, такий ялівець у нас вдома точно є. От, і я їх посадила ще декілька, бо вони мені дуже-дуже подобаються. Ми бачимо, от дійсно, ось це така величезна краса. І ми от іще такий ялівець. І ми бачимо ось тут барбарис такого виду, далі кизильники йдуть, і далі ось барбарис квітне. Ми бачимо, як гарно квітне ось оцей барбарис. Така гарна вуличка дуже. Ось ми бачимо, як у дворі зроблено. Оці клумби, вони є малодоглядними. Ми бачимо, як тут все заросло, як все заплелося, наскільки ось тут є все гарно. Тому надихаємося красою, робимо вдома е, таку ж красу. Подивіться, ось вхід в будинок. Тут не буде ніяких бур'янів, тут не треба буде ходити багато працювати. Далі, я бачу, навіть квітнуть ем, ботанічні тюльпани. Тобто тюльпанчики, вкраплення ось у красу зелених насаджень. Це дуже класно, це дуже здорово. Я просто любуюся ось оцим двором, цією клумбою і е, те, що знаходиться під двором у цих людей. Наскільки все гарно зроблено. Ми бачимо ті ялиночки. Так, тут ялиночки є скрізь, тому що перевага надається вічно зеленим рослинам, тому що вічно зелені рослини прикрашають наше життя. Дуже-дуже гарно. І показую ще раз звідси цю клумбу.
Насолоджуюся разом з вами ось такими моментами життя, яке дарує нам весна. Далі я вам буду показувати багато іще таких малодоглядних клумб, для того, щоб разом з вами навчитися, як мати багато таких насаджень і при цьому е, відпочивати. Ось наступний двір. Також у наступному дворі ми бачимо там і ялинки, і далі ялинку коніка бачу, і блакитна ялинка. Ось отут я бачу далі юки. Сподіваюсь, ви також їх бачите, ці юки. І перед двором бачимо також ось оцю красу. Такі насадження йдуть. Так, а це у нас... Ого, який величезний барбарис. Дивіться, як гарно його зробили. Ой, феєрично просто. Подивіться, як гарно. Відходжу далі, щоб вам показати. Його внизу вистригли. Ось отак просто оставили його. Подивіться, як це гарно. От, ось отак він росте, цей барбарис. І бачимо цю красу. У дворі також ми бачимо і тюльпанчики квітнуть. От. І бачимо багато тут бересклетів, бірючини є, також їм надають перевагу, бо вони прикрашають між цими зеленими насадженнями такі вкраплення йдуть. І далі ми бачимо, ой, я бачу навіть он незабудочки квітнуть синім кольором. Ось отака клумба, бачите, отака вона напівколом зроблена. От, дуже просто. Внизу підбили її отак напівколом і посадили. Бачимо, яку красу посадили. Ось отака краса. Дякую вам, друзі, за увагу.